Вітаю всіх своїх підписчиків, а також інших глядачів, які будуть дивитися це відео. Це відео буде про підставку або проєкти у 6 класі. Хто займається за програмою Ходзицькою, там пропонують зробити підставку для телефонів. Ну ось підставка для телефонів, подивіться, будь ласка, що вона складає. І вона складається в основному із двох от таких от частинок. Зараз я покажу на іншому. Це ось підпорка і ось друга частина. Ви, звичайно, скажете, якого біса мені це робити. Ось подивіться, будь ласка, сучасні телефони мають підставочку, так. Але це не мої забаганки, це програма, і тому треба виконувати. Раніше хочу представити, подивіться, будь ласка, які підставки діти в мене робили. Теж вони складаються з двох частинок, да, тут вже є чуть-чуть там поломане. Сюди от вішалися наушники, складалися, а потім ось ставилося воно все це отак от. Ставився телефон, і треба дивитися, будь ласка, ось отак. Ви бачите один варіант, подивіться, так, підставки. Тепер ви бачите другий варіант підставки. Дуже була підставка востребована ось оця, яку ви бачите, на подарунки діти робили, ну, минулих років. Чому? Тому що тут ось дозволялося так на подарунки годинник повісити, повісити ключі, так, ну і, звичайно, поставити телефон. І так тоді чи тато, чи мама там що-то працюють, і дивляться, хто позвонив, взяли тут з руки. Раніше майже всі носили годинники. Так, ну і, звичайно, можна її використовувати таким чином, уже годинник зняти. Далі, що хотів показати. Даже були випадки, коли робили підставки для планшетів. Подивіться, будь ласка, були ви тоді роки, ось планшет, ставляться сюди, от є ще таке ємність, що можна олівці поставити, папір для запису. Ну, ось отак воно все спостерігалося. І як ви бачите, все це виготовляється з певного матеріалу, який дається в цій програмі випилювання за допомогою певного інструмента і матеріалу. Фанера. Ось тепер подивіться, будь ласка, за допомогою яких інструментів це виготовляється. За допомогою от такого інструменту, який називається лобзик, його треба придбати. Так, в магазині не дешево він стоїть, а в нас, наголошую, дистанційне заняття. Потім треба придбати от такі пилочки, вони ламаються дуже швидко. Так? Далі, це для чого я розказую? Бо деякі батьки хочуть, щоб проекти були і для дівчаток, і для хлопчиків. Так от у нас програма дає виготовлення виробу із фанери. Ось матеріал, де ви його дістанете? Раніше було таких 4 кусочка формату А4 продавалось по 100 гривень. Я зараз їх не бачу в магазині. Та для того, щоб працювати, потрібно це все мати от такий столик. От, пожалуйста, сюди, на край отак все це ставилося в майстерні і от отак от пилялося.
Це для тих і дітей, і батьків, які хочуть це, щоб воно робилося з користю. Але, на жаль, ми живемо в військовий час. Отже, це колись було раніше. Так? Вам буде запропоновано зробити і вставлені сюжети проєктів підставок, уже виходячи з реалій сьогодення, тобто війни. Один із таких варіантів: ви можете пошукати старі речі, так, і зробити ось підставку. Хто буде дивитися з бабушками, прошу, як кажуть, не мішати моєму бізнесу. Ви вже здогадалися, з якого це девайсу минулих років цей ну, залишок. Ось ставиться, подивіться, будь ласка, і стоїть отакий самий підставочка. Уже виконання проєкту. А також я запропоную сюжети з різних ресурсів, інших підставок з інших матеріалів.
Ось ви бачите цю підставку для гаджетів. Тут все чудово показано, все це з підручника. Тут представлено, ви бачите, навіть зараз у деяких магазинах продаються фабричники підставки універсальні для годинників, телефонів, ви бачите все це. Ну, зручна річ, так? У підручнику дається виготовлення підставки сова для телефону, як я і розказував у попередньому ролику про те, що люба підставка складається із двох частин. Так, ми бачимо тут матеріали, які можна використовувати, але це коли у нас очне навчання, не дистанційне. Так, і тому будемо виходити, як я й казав в попередньому матеріалі, із можливостей, які ми можемо здійснити. А це те, що ми шукаємо в інтернеті з вами, і я представлю у наступних сюжетах різні матеріали, з яких теж можна зробити підставку для телефону, і вона нічим не гірше буде, ніж ця підставка, тому що самі ви розумієте, що зробити таку підставку, робити таку підставку, це треба у школі при наявності тих чи інших інструментів. І, до речі, це могли б зробити і дівчатка. Ну, це все, що хотілося сказати. На цьому сюжеті ви бачите виготовлення підставки для гаджетів за допомогою затискачів паперу. Нам потрібно два затискача паперу. Беремо їх, з'єднуємо, як ви бачите, зараз побачите на цьому сюжеті. Розправляємо. І в нас виходить, будь ласка, подивіться, стильний, простий у виготовленні Виріб, підставка під ґаджети. Сучасний, практичний. Після використання його за призначенням, тобто підставка під ґаджети, його знову можна використати. На цьому сюжеті ви бачите виготовлення підставки під ґаджети із паперу. Береться картон, розміри видно на сюжеті, вирізаємо, тобто спочатку в два рази складаємо цей картон, за розміром вирізаємо. Бажано брати тут взято, звичайно, гофрирований картон, ну можна взяти і звичайний цупкий картон, вирізати, відокремити непотрібну частинку. І в нас готовий проект підставка під ґаджети. Просто і дешево. На цьому сюжеті ви бачите виготовлення підставки із тубусів паперових рушників. Теж от ви можете зупинити відео і побачити, і зробити. Це вже виготовлення підставки із паличок для мороженого. У мене діти таке виготовляли, на жаль, я не взяв і не вставив сюди сюжет цього проєкту. Дуже простий проєкт. Можна виготовити його із паличок для мішання кави.